Е, Віталій, все ж таки можемо сьогодні привітати вас. Е, Бойова гра вийшла, два один перемогли. Декілька твоїх коментарів по матчу.
Дякую суперникам. Дійсно, трошки, як то кажуть, крові попили. Але тренер дав свої установки, десь трішки е, командний дух підняв, напевно, другий м'яч забитий. Але кінцівка, ви самі бачили, могло все вирішитися. Десь доля неудачі червоною карточкою в них, в нас. Але на те є фарт. Ми сьогодні перемогли команду суперників. Ще раз благодарю, скажу їм дякую за, пер... за гру. Нас з перемогою.
Е, Такий не дуже результативний поєдинок вийшов, в принципі, доволі тривалий час це рахунок один нуль тримався, та й загалом е, три м'ячі для футзалу не так, що багато. Чому так сталося, твоя думка?
Е, перш за все, рівень воротарів, ви бачили, воротарів в них підключався, і наш Афанасьєв визнаний кращим гравцем. Тому таким воротарям дуже важко забити, ось тому і такий результат.
Ну і останнє питання, суперник часто з п'ятим е, підключався. Чи були ви до цього готові, чи була така установка перед грою, чи вже по ходу е, гото- орієнтувалися?
Е, Знали Віталія Воронкова, неодноразово з ним зустрічалися, тому готувалися до п'ятого, але два два до два не вийшло, стало ромбом. Ну і... Але все-таки один м'яч пропустили з п'ятого. Нічого, будемо наігрувати на тренуваннях.
Дякую.
Дякую.